Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
Сіф, експерт з чищення, представляє крем з формулою Clean Boost. Крем з чистячими компонентами натурального походження легко видаляє найскладніший бруд, без розводів чи подряпин. Сіф – більше, ніж просто чисто.
Майбутнє макіяжу тут і зараз. Новий надстійкий тональний крем Infallible Skin Ink від L'Oréal Paris. До сорока восьми годин стійкості. Невагомо відчувається на шкірі. Вирівнює тон як тональний крем, маскує як консилер. Тональний крем Infallible Skin Ink від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Твої світлі речі втратили яскравість? Новий Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Фервекс представляє «Сім'я симптомів».
Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці. При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю Фервекс.
Ці симптоми різні, рішення одне – Фервекс.
Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє «Будинок Слово». Нескінчений роман. Вони мали працювати в ім'я системи, проте стали поколінням розстріляного відродження. «Будинок Слово». Нескінчений роман. Дивись новинки на Світ ТВ.
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн-кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до ста днів плюс кешбек до двадцяти відсотків. Райфайзенбанк.
Привіт, ма! Як справи?
Все добре.
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи добре це дійсно добре.
А тато як?
Добре!
Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Сармікс до порядку проведе. Бро, ти де, ти де, бро, ти де, ти де? Сармікс веде до порядку.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення – це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Клуб одного відсотка!
Вмикай кмітливість на максимум.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Клуб одного відсотка. Новий сезон. З п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Щодня Вам фінгала давно не ставили?
Сусідські скандали.
А двох фінгалів не ставили?
Сімейні інтриги.
Не зраджуєш з вірою?
Особливі розслідування. І більше, ще більше жартів. Ви просили.
Ну дуже треба, ну будь ласка.
Ми показуємо.
Пані та панове, зустрічайте.
Зустрічайте улюблений серіал «Одного разу під Полтавою».
Апі! О, да.
Щодня з одинадцятої на Kvartal T V.
Переходьте на Colgate Total. Він у три рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини.
Слава Україні!
Не всі зубні пасти однакові. Новий Colgate Total у три рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини завдяки новій системі активного захисту. У ста відсотків людей покращилось здоров'я ротової порожнини. Новий Colgate Total «Активний захист» допомагає зупинити проблеми до їх виникнення.
Мяу вже двадцять років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. І це не просто слова, це і є довіра. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором: кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем. Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся, досягай, відновлюйся. Моршинська спорт. сто відсотків відновлення.
Сивина. Усе скінчено. Крем-фарба Екселанс від L'Oréal Paris має те, що я хотіла. Ритуал збагачений гіалуроновою кислотою. Більше зволоження, більше блиску. До ста відсотків зафарбовування сивини. Екселанс від L'Oréal Paris. Видно сивину, а фарбування ще не скоро. Спрей Magic Retouch від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь сім трав з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума сім трав.
Шаума Кідс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаума Кідс.
Уяви, якби ми потрапили в гробницю і розбудили мумію.
Ви за це заплатите.
Не заплатимо. У мене суперсила Київстар ТБ.
Підключай суперсилу Київстар ТБ і дивись контент без доплат.
Коли ви втомлені, в стресі, будь-яка дрібничка здається величезною проблемою та дратує. Магнікум для попередження дратівливості і стресу.
Доместос Піна Спрей. Тепер і в Україні. Революційна новинка від Доместос. Чистить туалет не лише зовні, але й зсередини. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй піну спрей від Доместос. Непереможний!
Синку, в тебе нічого не болить?
Mm-mm.
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи м-м це дійсно м-м.
Угу.
Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур, паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Прем'єра, що торкається глибини душі. Між обов'язком і почуттями, між вірою і мрією про свободу. Чи стане їм сил керувати власними долями? Чи допоможе кохання відрізнити світло від темряви? Червоні бутони. Дивись на бігуді.
План для хорошого настрою простий. Вмикаєш Kvartal ТБ о сімнадцятій, дивишся із задоволенням українські серіали. І так з понеділка по четвер. Від першої хвилини до останньої серії не відірватися.
Пора починати.
Найкращі українські серіали з понеділка по четвер о сімнадцятій на Kvartal ТБ.
Досі ополіскуєте посуд? Більше не потрібно. Капсули Finish Ultimate Plus зроблять посуд дійсно чистим, а ви зможете проводити більше часу з родиною. Фініш – найкращий результат.
Коли в очах сухо, наче у пустелі, Гілайс Аміно усуває дискомфорт від нестачі вологи та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Ти зняв?
Все, що шукаєш, і смартфони. O L X. Собі і людям.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету двадцять чотири на сім. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Оп. Будь здорова. Дякую.
Дякую.
На здоров'я.
Тева вже понад сто двадцять років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Донька пропонує обирати широке через моє нетримання сечі. Але я одягаю урологічні труси для жінок Тена Леді Пенс. Тепер я можу носити міні-спідниці. Тена Леді Пенс. Комфортні, як білизна, захищають, як Тена. В чорному та кремовому.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до п'ятдесяти відсотків на офісні столи. А також знижки від двадцяти до сорока відсотків на рушники. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Це не магія, це Магне Б шість антистрес.
Він знижує стрес на тридцять вісім відсотків ефективніше, ніж просто магній.
Майбутнє макіяжу тут і зараз. Новий надстійкий тональний крем Infallible Skin Ink від L'Oréal Paris. До сорока восьми годин стійкості. Невагомо відчувається на шкірі. Вирівнює тон як тональний крем, маскує як консилер. Тональний крем Infallible Skin Ink від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Уяви, якби ми потрапили в гробницю і розбудили мумію.
Ви за це заплатите.
Не заплатимо. У мене суперсила Київстар ТБ.
Підключай суперсилу Київстар ТБ і дивись контент без доплат.
Каблучка застрягла і ноги набрякли.
Спробуй гідробаланс. Гідробаланс сприяє підтримці водного балансу та нормальному обміну речовин. Затримка рідини – це проблема для вас. Використовуйте гідробаланс.
Спеціальна пропозиція. Купуйте акційну упаковку Гідробаланс шістдесят капсул за ціною упаковки Гідробаланс тридцять капсул. Відкриємо себе та відчуємо світ інакше з новою Натурелла, що дарує особливий захист. Її новий волоконний шар поглинає рідину до двох разів швидше, щоб ми могли відчувати чистоту та свіжість у кожній миті, як ніколи раніше. Натурелла. Слідуй за власним ритмом життя.
Інно, щось болить? Візьми Дип Реліф. Дип Реліф містить потужну протизапальну комбінацію. Дип Реліф. Силу відчув, про біль забув.
З вами шоу «Пекельна Азія». Не перемикайте!
Стоп! Знято!
Така голодна, слона б з'їла. Та я жартую, в мене з собою. Тайський соус тобі, тобі гострий удон, а мені азійський барбекю.
Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій азійський вибір для смачного перекусу.
Чіпстерс, це смачно.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Не всі зубні пасти однакові. Новий Colgate Total у три рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини завдяки новій системі активного захисту. У ста відсотків людей покращилось здоров'я ротової порожнини. Новий Colgate Total «Активний захист» допомагає зупинити проблеми до їх виникнення.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Клуб одного відсотка!
Вмикай кмітливість на максимум.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Клуб одного відсотка. Новий сезон. З п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Щодня дивись, що це? О! Романтична фантастика? Сімейний бойовик? Чи комедійний фільм жаху? Це все й одразу заради твоєї усмішки. Це Танька і Володька. Щодня о дев'ятій на Kvartal T V.
Якобс Крьонун. сто відсотків арабіки. Аромоксамит меленої кави. Якобс. Кожна мить безцінна.
Останнім часом ми, українці,